Всім привіт! Таке питання, що вам вдалося відпустити? І карта завершення, карта миру, бачите? Маг. Що вам вдалося завершити? А вам вдалося завершити наступне. Вам вдалося завершити, скажімо так, ось якусь бездієвість. Вам вдалося завершити питання чи стосунки з любими людьми, де ви не бачили руху, де ви не бачили розвитку. Вам вдалося завершити ті питання, навіть внутрішні, які ви не могли розв'язати, в яких ви зависали. Вам вдалося завершити питання егоїзму. Вам вдалося завершити питання впливу на вас. А що вас стримувало? А вас стримувало невірне бачення того, що відбувається. Вас стримувало, коротше, ілюзорне бачення майбутнього. Ви планували одне, але внутрішньо того не відчували, тому й висіли. Тому нічого не виходило. Добре, що приходить на зміну тому, що завершилось? Нові випробування. Деякий час можете відчувати себе, скажімо, знову в такій якійсь незрозумілій стагнації, знову відчуваєте якусь боротьбу. Насправді ні, насправді то є ваша перемога. Да, і на зміну приходять, скажімо так, нові рішення, нова боротьба. Але в цей раз ви вже будете максимально до всього готові. Такі карти. Ох, і карти. Період важкий чекає. Період може чекати важкий, складний на перший погляд. І знову вам може здаватись, що знову несправедливо щось. А комусь і дійсно доведеться пройти несправедливі ситуації в вашому житті.
І що? Треба буде дозакрити питання минулого. І треба буде все ж таки вибратись. Але в цей раз за допомогою інтуїції. На цей раз, будь ласка, максимально прислухайтесь до себе, до своїх відчуттів, до своїх бачень. Нічого ні від кого не чекайте. Рухайтесь самі від себе, рухайтесь від своєї інтуїції, від своєї логіки, від своїх рішень. Не чекайте допомоги ні звище, ні знижче, ні від людей. Ні від кого нічого не чекайте. Ви завершили етап один, у когось він може знову повторитись. Ви зараз повинні закріпити урок. Чому так? Тому що ви ще не зрозуміли взагалі своєї, ви ще не, ви не усвідомили. Ви не усвідомили е, чогось, мабуть, не закрили якийсь урок. Урок цінності і задоволення того, що у вас є. Хтось до сих пір не вміє робити вибір. І хтось на сьогодні не готовий закрити питання із минулим. Знову продовжуєте затягувати нові можливості. Знову чекаєте мани небесної. Свідомо чи підсвідомо. Треба рухатись, треба самим все брати в свої руки. Да. Наскільки швидко ви, скажімо так, зруйнуєте щось із минулого, або, в принципі, своє минуле, настільки швидко буде розвиток вашому сьогодні і в майбутньому. Ось як. Карта башні. Не бійтесь рухатись. Як би складно і важко вам зараз не здавалось. Все йде на краще.
Поки що ми з вами того не усвідомлюємо, але насправді вся головна робота йде в нашій підсвідомості і всередині нас. Всередині себе ви повинні відчувати себе максимально твердо, чітко, стабільно і черпати мудрість лише від себе. Ви повинні навчитись покладатись лише на себе. Навіть якщо ви все життя а, скажете, що ви так жили. Насправді, можливо, десь підсвідомо ви надіялись, що ось за якусь пройдену важкість вас нагородять, а вас не нагороджували. Можливо, саме це заставляло вас висіти. Не чекайте нічого ні від кого, ні від невидимих, ні від видимих. Да? Все станеться якнайкраще. Знову це, про що це вони хочуть нам тут сказати? Оці ваші очікування постійні, саме вони вас закривають. Зазирніть всередину себе, да, зможете пропрацювати. Ви вже максимально готові. Все буде добре, все буде на краще, як би то зараз не здавалось. Не хвилюйтесь, ви такі не одні, бачите, скільки нас. Надію, що все буде добре. Хтось зможе вийти з самотності, з внутрішньої або з фізичної. Хтось зможе швидко знайти питання, рішення і тому подібне. Дякую вам за увагу, за приділений час. Особливо дякую за ваші коментарі, коментарі, за ваші лайки, підписки. Я вам щиро за все дякую. Дякую, що ви поруч, дякую, що мені є для кого працювати. І, як то кажуть, сприйміть, будь ласка, без пафосу, рада служити. Бажаю вам любові, чистої, взаємної, щирої, чесної, гармонійних, чесних і щирих людей поруч, без обману, без ігор і масок. Любіть себе, одне одного, бережіть себе, одне одного. Будьте поруч з тими, хто хоче щиро бути поруч з вами. Але якщо вас відштовхують, розвертайтесь і йдіть, навіть якщо вам боляче. Відпускайте і будете відпущеними, як то кажуть. Хто так каже, не знаю, але так прийшло. Дякую вам ще раз. Я бажаю всім добра, миру і злагоди. І в мене ще одне прохання. Люди, будь ласка, будьте людьми, не будьте егоїстами, але і в образу себе теж не давайте. Дякую. Всім всього найкращого.